Всім привіт, мене звати Каріна і це мій ютуб канал, де я говорю про трансерфінг реальності. Так. Зверніть увагу, що відбувається таке. Ваш вибір, він завжди втілюється. Що обираєте ви, те й ви отримуєте. Яке б світоглядне переконання ви б не взяли, правда завжди буде на вашому місці. Інші, які з вами сперечатимуться, вони будуть також праві, і правда буде на їхньому <clears throat> місці. Чому? Ми говорили про це в попередніх відео, тому що все залежить від наших думок, і все є правдою і неправдою в нашому світі. Якщо якийсь небудь феномен проявленості реальності взяти за початок відліку, тобто вважати його якоюсь відправною точкою, то з нього можна вивести велику цілу галузь знань. І це знання, воно виявиться внутрішньо непротирічним і успішно відображатиме один із проявів реальності. Для заснування цілої науки достатньо взяти лише один або кілька якихось фактів, які не до кінця зрозумілі людству, але вони все ж таки мають місце бути. Наприклад, квантова фізика, так, вона базується на кілька недоведених істинах. Недоведеними вони є тому, що вони самі слугують первісною відправною точкою знання. Об'єктом е, мікросвіту в квантовій фізиці в одних випадках м, поводяться як частинки, в інших поводяться як хвилі, і вчені вони не змогли однозначно е, виявити, що це таке, і вони просто прийняли це як факт. Е, в квантовій фізиці дуже багато є примирення багато образів, проявів реальності. Так, нібито сліпці домовилися, що слон в одному випадку це є змія, як ми говорили в попередньому відео, а в іншому своєму прояві є стовпом. Так? І якщо при описі об'єкта мікросвіту обрати якусь його властивість частинки за основу, то вийде модель атома, як побудував Нільс Бор. Електрони кружляють навколо ядра, подібно до планети оцієї сонячної системи, так? А якщо в, за основу властивості взяти хвилю, тоді атом перетворюється на суперпозицію хвиль. І та, і інша модель, вона працює, і вона відображає різні грані реальності. Знову виходить, що ми отримуємо те, що ми обираємо. Це зрозуміло, я думаю, тому що дуже цікаво, і якщо подумати, то можна е, вникнути в ці слова і зрозуміти, або не зрозуміти. <laughs> Насправді будь-яке проявлення, е, воно може служити як незрозумілим. Наприклад, відправною точкою цієї галузі знань, яка безумовно вона працюватиме і мати право на існування. А у своїй погоні за якоюсь істиною люди завжди вони прагнуть чому, чого? Зрозуміти природу світу, досліджуючи його якісь окремі аспекти. Тому Що ми зрозуміли? Що є різні аспекти світу. І коли люди беруть по частинкам і його вивчають, то ми що отримуємо? Як сліпці, не розуміючи, яка є істина, тому що світ – це дуже багатообразний і так далі. Тобто це як на ощуп, на ощуп і на осліп взяти слона, тримати за різні його частинки і казати, що «О, я тримаю стовп, а то нога слона», так? Або казати «О, я тримаю в руках змію, а це є його хобот». Тобто, не знаючи сумісної картинки. І також в світі люди, вони прагнуть його зрозуміти, але вони досліджують окремі аспекти цього світу. Наукові знання, вони виростали як описи і пояснення тих чи інших явищ. Так виникли різні галузі знань, які часто суперечать одна одній, або не часто, або завжди можуть суперечити одна одній. Природа світу, вона є єдиною, але постійно вона нам демонструє якісь різні обличчя, щось нове. Тобто ми не встигаємо пояснювати одне, як вже випливає щось інше, що цьому поясненню не підлягає просто. І вчені, вони намагаються об'єднати різні прояви реальності, щоб усунути у ці противоріччя, але вдається це з дуже і дуже великими труднощами. Існує лише один і єдиний, який є беззаперечним фактором, це те, що примирює всі галузі знань і так далі, це різноманітність і багатогранність форм проявлення реальності. Ось. Багатогранність взагалі нашого світу – його найперший фундаментальний атрибут. Захоплення, е, захоплені такі прагнучи пояснити окремі якісь сторони буття нашого, адепти різних наук чомусь обходять цю просту істину завжди боком, тому що, що світ наш багатогранний. І здається, ну що ж можна <clears throat> з неї вивчати? Багатоваріантність, начебто така банальне, нульове, відлікове положення. А проте ця точка є, яка несе в собі важливу інформацію. І ось для розгадки ми візьмемо за відправну точку саме властивість багатоваріантності. Це той факт, що реальність має великі безмежні різноманіття проявів і форм реальної проявленості. І ви е, зможете побачити настільки цікаве і несподіване, несподіване знання нам відкриває. Почнемо з того, що форми проявлення реальності повинні мати якесь джерело, звідки береться усе це різноманіття, де записані закони нашого світу. Світ виявляється себе як рух якоїсь матерії в просторі і часі, і цей рух підпорядковується якимсь законом. Тобто точки граф-, графіки, функції розташовані згідно з формулою, і фактично формули – це абстракція людського розуму для зручності розуміння, а природа навряд чи зберігає їх десь у наукових якихось аркушах або книжках. Як інакше можна зберігати розташування нескінченної множини точок? Звичайно, як колосальний масив координат. Ємність пам'яті людини вона дуже обмежена, але для природи нескінченності це не є проблемою. Немає потреби е, узагальнювати рух у формули, якщо дробити лінію функції на якісь нескінченні малі точки, то кожна точка вона має бути причиною, а наступна вона має бути наслідком. Таким чином, будь-який рух матерії можна уявити як нескінчений ланцюг нескінченно малих причин і наслідків. Зрозуміло, що у наших знаннях ми подаємо рух матерії як закон, а насправді в природі це натуральний формат нескінченності, багато, е, ну, дуже багато нескінченно прислі, е, причин і наслідків записані в якийсь інформаційний простір, який ми називаємо простором, наприклад, варіантів. Да? Там міститься інформація про все, що було, є і буде. Простір варіантів – це справді матеріальна інформаційна структура, де безмежне велике поле, що містить усі можливі варіанти будь-яких подій. Тобто можна сказати, що в ньому є все. Ми не перебиваємося, як саме він реалізований, для нас важливо лише те, що він є шаблоном для кожного руху матерії в просторі та часі. Тобто можна представити поле, там багато-багато-багато-багато точок і різні види реальності. У кожній точці цього простору існує декілька варіантів. Для е, нау, е, наочності уявимо, що в кожному варіанті є якісь декорації, якісь форми проявленості і якісь сценарії там. Щоб спростити, ми можемо розіб-, розбити оцей простір на сектори, і у кожному секторі є свої сценарії, якісь свої декорації. І чим далі сектор одне від одного, тим різниця просто колосальна. Тобто судьба людини теж представлена на багато-багато-багато ліній життя, що лежать поблизу одне одного, мають якісь схожі сценарії, але чим далі у ці квадратики і у цей простір лежить, тим вони іще більше мають розбіжностей.
Тобто життя людини – це як будь-який рух матерії, ланцюжок причин і наслідків. Відрізок лінії життя у просторі варіантів є наша поточна реальність. Уяви, ви прийшли на виставку сьогодні в одних декораціях, завтра в іншу поблизу, через рік з новим сюжетом ще далі, потім в іншому театрі, взагалі інша інтерпретація. Так, безмежні лінії життя, вони відображають нескінченність різноманіття нашої реальності. Ось чому ми можемо обирати ту чи іншу реальність, тому що світ має дуже, дуже багато різних реальностей, і лише ми в змозі вибрати. Реальність, вона постає як така багатогранна, де безліч варіантів. Будь-яка якась відправна точка, вона породжує власний сценарій розвитку. Ви отримуєте те, що ви обираєте. Усе проявлення долею – це, по суті, вибір. І трансерфінг, він саме відповідає на питання, як цей вибір робити. Ну окей, ми, наприклад, мож... ми, наприклад, хочемо бути в якійсь іншій реальності, де ми багаті, маємо машини, маємо квартири, нам, в нас все є, там, або маємо якусь класну сім'ю. Тобто якась, якась доля, да? Класна якась доля в людини. Як обирати, якщо трансерфінг нам розказує про те, що е, кожна людина може обрати свій розвиток подій. І саме трансерфінг нам це все пояснює, як це зробити. Уявимо трубку з водою, через яку повільно рухається кільце, що е, заморожує всередині кільця, вода перетворюється на лід, потім вона відстає і знову вода. Лід не пливе, а його структура замороженої води рухається всередині нерухомої рідини. Аналогічно, вода, вона є, це простір усіх варіантів, а крижаний кристал – це матеріальна реалізація варіантів світу. Ну, зрозуміли, так? Кільце заморожене з водою, утворюється, наприклад, він проходить по трубці, утворюється кристал, він е, потім перетворюється в воду, і це його реальність, типу, що крижаний кристал – це всього лиш матеріальна реалізація варіантів світу, яка ця вода може бути. Вона може як текти, вона може бути як льдом. Зрозуміло, це матеріалізація, а вода – це вже безліч варіантів. У мікросвіті матерії іноді проявляється як велике скупчення таких енергій, тобто вакуум, який породжує, породжує частинки. Він є таким, як речовина, в певному розумінні вона існує і вона і не існує. Тобто відчуття матерії має велику енергетичну основу, хоча її Не можна там помацати, потрогати, так, але поки що це лише наша якась відправна оця точка трансерфінгу, але далі нас більш чекатиме е, дуже багато шокуючих відкриттів, що доводиться давати хоч е, ну, якийсь е, фізичний фундамент або е, розуміння, е, що це таке, щоб ми хоча б могли собі представити. Терплячість нам знадобиться. Тобто, я зараз говорю про фундамент. Ще одна, наприклад, аналогія, да, це є, є такою морською хвилею. Наприклад, ми можемо уявити землетрус, він породив хвилю, горб оцей рухається, вода залишає, залишається майже на місці, хвиля – це є матеріалізація енергетичного потенціалу, тут море – це є простором варіантів. Тобто хвиля – це конкретна подія, втілена в матеріальний світ. Отже, з одного боку, матеріалізація, вона рухається в просторі час, в просторі часі, а з іншого простір варіантів, він стоїть на місці, завжди вічно. От він стоїть, а матеріалізація, вона рухається. Все було, все й буде. Чому б ні? Час такий, час взагалі також статичний, як і простір. Тобто, якщо розгорнути кіноплівку з усіма кадрами, їх видно разом. Часу ніде нема, він з'являється тільки коли переглядаєш кадри один за одним. Аналогічно, наша реальність і свідомість відчувається як рух, хоча насправді все вже є. Багато хто скаже, як це нескінченність варіантів моєї долі існують одночасно, навіщо це кому, комусь, навіщо це, може це потрібно Богові чи якимсь природним законам. Ви спробуйте собі уявити точку на координатній площині, і ніхто ніколи не здивується. Якщо подивитися на шлях точки зверху, то для вас не дивно, що пройдений шлях був, буде завжди. Простір варіантів – це шаблон, він визначає, як втілюється оця реальність. Уявимо темний ліс, людина з ліхтариком, світло висвітлює невелику якусь ділянку, ліс – це простір варіантів, а світло – матеріалізація конкретного варіанту. Що ж запалює це світло? Іншими словами, що матеріалізує світло. Так, доведеться обирати ще одну відправну точку. Сьогодні без, безсумнівно відомо, що думки вони є матеріальні. Вони не лише мотивують якісь наші вчинки, а й безпосередньо вони впливають на нашу реальність. Тобто найгірші перечуття чомусь вони завжди збуваються.
Ось. І хоча можна там списати це більш на інтуїцію, на факти, які залишаються, там думки, вони справді щось роблять у світі. Тобто, як ми думаємо, то воно відображається, чого ми боїмося. І ми завжди говоримо: о Боже, я так і знала, що так і буде. Тому що ми про це думаємо. Свідомість, вона формує нашу долю. Ми стверджуємо, що випромінювання ментальної цієї енергії, воно запускає матеріалізацію варіантів. Це цілком законно, бо реальність, вона проявляється так, нібито що свідомість, вона визначає наше оце життя, наше буття, як кажуть. Підтверджуючи це, дуже багато квантова фізика це і підтверджує, якщо прочитати, подивитися на це. Нам не принципово, яким саме шляхом ця ментальна енергія, вона знаходить сектор варіантів, там досить припустити, що вона підсвічує його, вона його активує в квантовій фізиці. І не варто забувати, що лише одна з форм проявленості не може сидіти, заглядівшись, і все матеріалізується. Хоча дехто нібито вміє матеріалізувати предмети з повітрям, таких як таких одиниці, да? Але думки мають таку ж дію, як і вчинки. Люди звикли, що вчинки мають очевидні наслідки, а думки діють непомітно, тобто їхній вплив виглядає досить непомітним для нашого людства, так? Але незабаром ви просто переконаєтеся, що думки, вони також матеріалізуються і вони впливають на нашу реальність. Людина, вона отримує завжди те, що вона сама обирає. І хтось там може сказати, да, що отже мається на увазі, що гори, моря, галактики, все це продукт якихось моїх дій. Людина, вона звикла вважати себе центром Всесвіту, але насправді кожна істота вносить свій внесок у форму-, у формування нашої реальності. Кожен має параметри ментального випромінювання. Тобто, якщо вам незручно уявити це в е, рослині, наприклад, чи якихось неживих об'єктів, ну, не обов'язково це назвати думками, що там рослина думає, який на наш світ. Це е, не змінює ніякої суті. Тобто ми всі це є єдиний дух або м, Бог, що пронизує все. Кожна істота – частинка Бога, і так він керує світом. Тобто ми, в Біблії пишеться, що ми – це є плоттю і кров'ю там Бога, так? Ми зроблені по Його подобі. Тобто Бог є в кожній людині, в кожній тварині, в кожній рослині. І так Він керує нашим світом. Кожна людина йде своєю там лінією життя, да? Але всі ми живемо, наприклад, в одному світі. Наприклад, можна уявити туриста, що там милується містами, якимись фонтанами, клумбами, милується, там, розглядає, і поряд, і поряд сидить якийсь безхатько, да, він бачить там зовсім інші декорації, там брусть, злість, конкуренції, там, за пляшку якусь там. Ви тут як глядач у залі, а він в іншому просто залі. І ваш спільний, і ваш спільний простір – це простір матеріалізації. Він однаковий, але у вас різні варіанти. Наприклад, представте, що ви приїжджаєте, от, наприклад, як я, да, приїжджаю в Барселону, я милуюся краєвидами, я бачу гарні дерева, я бачу гарних людей. І сидять там бомжі, вони не бачать цього. Ми живемо в спільній реальності, е, спільному світі, але вони навіть вони не в спільній реальності, вони в іншій реальності. Лінії нашого життя, вони різні з іншими людьми. Ось усі прояви матерії, вони мають якусь енергетичну таку основу, де поле енергії, воно є первинне, фізичні форми, вони є завжди вторинні. Фізики досі вони шукають єдину теорію цього поля, але форми проявленості реальності невичерпні. Для нас, для нашої енергії достатньо вважати невидимою, але реальністю. Думки, вони не замкнені якісь в голові, вони поширюються на все, вони взаємодіють з загальними енергетичними полями. Тобто наші думки, вони максимально все, все вирішують. Ось, умовно, параметри якогось ментального випромінювання може бути, наприклад, як частота, як у радіохвиль, так? Наприклад, коли ми думаємо, що наша енергія налаштовується на якусь певну гілку простору у цього варіанту, де ми казали, що поле варіантів є, потрапивши в сектор, вона матеріалізується як реальність. Тобто енергія, вона дуже складна, вона проходить через тіло людини і модулюючи це думками, ніби то передавач радіосигналу якийсь. І параметри думок, вони накладаються на простор варіантів і породжують якісь події. Обставини життя, вони створюються не лише якимись там вчинками, а й характером думок. Ворожість до світу, вона притягує проблеми. Невдоволеність, вона породжує ще більше приводів для незадоволення. І навпаки, позитив, він залучає якісь там м- можливості, да? І людина, вона отримує те, що обирає. Якщо ми негативно налаштовані, то в нас негатив і є. Ми кажемо, чорна полоса яка, якась іде. Якщо ми позитивно налаштовані, то позитив він і є. Ми живемо в іншій е, гільці реальності. Поки думки вони є однорідні, і ви рухаєтесь такою одною лінією життя, як тільки зміна якогось настрою чи ставлення, вона порушує цю гармонію і параметри е, випромінювання вони змінюються, то матеріальна реалізація, вона переходить на іншу лінію, де події вони розгортаються за новим сценарієм. Якщо він вам не подобається, ви боретеся з перешкодами, відчуваєте негативні емоції, і це налаштовує вас на лінію із ще більшими перепонами. Тобто, якщо ми стоїмо на гільцю, на гільці, де порушується наша гармонія, наше випромінювання негативної енергії, воно збільшується, то ми переходимо на лінію, де негатив іще більший. Якщо нам якісь події не подобаються, ми з ними боремося, то ми відчуваємо якісь негативні емоції, і це лише переносить нас і налаштовує на таку негативну лінію із ще більшими перепонами. І так життя воно котиться до по замкненому колу. Насправді, я хочу сказати, що е, вам не вдасться змінити сценарій, якщо вже в вибраному варіанті можна лише перейти на якусь сусідню гілку життя, наприклад, як у музеї. Не можна переналаштувати експозицію, зате можна вийти в інший зал з іншими картинами. Але перехід зазвичай відбувається миттєво, не відбувається миттєво за бажанням. Не всі думки реалізуються, і справа не в змісті думок, а в їхній якості. Мрії, вони без критеріїв не працюють. Про це ми ще поговоримо. У просторі варіантів для кожного з нас існує безліч ліній життя, і нам не слід обурюватись через свою якусь долю. Нам просто дано право, Боже право обирати. Просто більшість людей не вміє цього робити і м- навіть не хоче спробувати це робити. І, твій, і світ створений так, нібито щоб, щоб задовільняти всі смаки людей, будь-які смаки людей. Навіть ідеалізм він і матеріалізм, вони можуть суперечити одне одному, і слід е, обидва визнати. Люди, вони сперечаються, але світ демонструє, ви, ви всі праві. Якщо у вас все погано, то да, світ такий поганий. Якщо у вас все хорошо, то да, світ такий хороший. Принцип ісламу, він говорить, що доля людини, вона запечатана в книзі. І дійсно, сценарій, він вже є, він вже написаний. Помилка релігії лише в тому, що вони уявляють собі долю як єдиною, а насправді в нас дуже багато нескінченних варіантів. Боротьба за зміну сценарію, вона марна. марна. Навіщо, якщо можна просто зробити вибір?
Розумієте? І ми поговоримо ще дуже багато про це, але це реально дуже цікава тема, і можна нашими думками не тільки змінити наш завтрашній день, а ми можемо змінити наше все життя. Просто перейти з однієї гілки на кардинально іншу. Якщо ми перейдемо просто, там, ми, наприклад, в цій реальності, і біля нас ще знаходиться якась реальність, і буде такий незначний перехід, то ми не дуже зрозуміємо. А якщо ми перескочимо з одної реальності максимально іншу точку, десь далеко-далеко-далеко, то ми зрозуміємо, наскільки світ багатогранний і наскільки ми можемо перейти в іншу реальність і зрозуміти, о Боже, а світ такий цікавий, а насправді все по-іншому, не так, як я, я це представляв, так? І ми, люди, є частинкою Бога. І ми не раби, ми Його сини та дочки. І тому нам дана така даність, як обирати свою реальність, обирати те, ким ми хочемо бути. Це таке ж саме, як обрати тим, ким ми хочемо навчатися, так само ми можемо обрати, ким ми хочемо бути в житті, і який сценарій, і яку долю мати. Своїми думками налагодити наш вибір. І тоді буде супер, дивіться мої наступні відео, і я думаю, вам буде дуже цікаво послухати, подумати і зрозуміти, а вдруг своїми думками хорошими я можу щось змінити, а вдруг поганими думками я породжую погані моменти життя. Якось так. Всім пока, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво послухати, послухати, почитати.